Виноробу, який заливає пляшки сургучом, і потім їх відкоркувати сомельє майже неможливо. І осколки розлітаються по всьому світу, у бокали
Але красиво.
Зараз я вам поясню, як це
гостям. Так,
Але красиво ж.
трапилося.
так, давай, розказуй, а я буду мучитися.
Зараз поясню. Мені мій
Це на витримку він
Так.
клієнт.
готує.
Зараз я тобі зроблю. Дай сюди, дай сюди.
Просто є класна на сьогоднішній день сучасна можливість заливати
Де вона? Дай мені. Де он? Де он?
псевдосургучом, і тоді буде дуже класно.
Де он?
А оце просто екзекуція над сомельє. Я завжди мріяла, <laughs> щоб в присутності сомельє це зробив винороб, щоб ніколи більше не сургучував вино.
Зараз я вам розповім. Я цього не робив і не буду робити.
Дуже сподіваюся.
Але мені мій клієнт попросив мене, зроби мені сургучом, я так бажаю.
Все, далі я сама.
Так, заливати сургучем.
Щас.
Це дуже красиво.
Так, зроби мені, тому що я буду
Так.
Краще на витримку так класти.
на витримку тримати 2-3 роки.
Краще на витримку класти
Угу.
Класно сургучем.
сургучом.
Багато людей не довіряють коркам, які є у нас на ринку.
Але не все треба класти на витримку, треба щось і випити.
Угу. Так. Вино, яке ми зараз будемо з вами дегустувати, із сорту Каберне Фран.
Ага.
Це те, що по сіменту чи ні?
Це пізній збор, late harvest.
Це просто. Так.
Ну, там 1% всего лишь. Его смело можно назвать аппассименто.
Угу.
Одна разница в проценте. Сейчас я вам расскажу.
Давай, розповідай, я на...
Аппассименто починається 26, 27, 28.
Виходить суттєве немає сил.
Тут було 26.
Видно, що якщо менше вологи, то, мабуть, більше
Тут 28 у мене. А воно почти було аппассименто, late harvest. Хочу розповісти, не наливай мені багато, будь ласка.
Ну, це залежить, мені здається, від того, коли ми перебуваємо в процент ферментації.
А хочу розповісти, що таке Каберне Фран. Це батько Мерло і Каберне Савіньйона. Він первородний. Він первородний, як Сапераві, як Рара Нягру, як Піно Нуар.
Воно так виявляється. Послухаємо зараз.
Це первородний, з нього пішло багато сортів винограду. Каберне Фран в нас практично ніхто не вирощує.
Наскільки багато залежить від того, до якого ступеня перероблений виноград.
Я, мабуть, один із двох Одесос робить як производитель, і я.
Оце апосимент.
Каберне Фран ніхто не робить.
Воно легко винограду.
Ніхто. Це я хочу сказати, що це вперше.
Це не було донюхане остаточно і повне.
Ось Каберне Фран ми 2 роки ми вже робимо.
Це ще був наїзник.
Чоловік заказав собі 13 років тому клони з Бордо, їх привезли, це чисто Франція. І в Придунайській Бальці, 500-700 метрів від Дунаю, росте цей Каберне Фран. І я кожен рок вириваю з нього, виманюю, дай мені твій виноград.
Каберне Фран.
Тому що це дуже гарний сорт. І вино ось получилось.
Дуже достойно.
Да.
І отут ви можете бачити ноти фіалки.
Колір чудовий.
Хто не знає, рекомендую всім продегустувати ноти фіалки, понюхати їх. Так і знати, оця легка припиленість нот фіалки є.
Да, это.
Так, в той же час Чорна смородина, слива, так, і деякі вершкові ноти з'являються, що характеризують з гарної точки.
Ні, це Каберне Фран. Є, тому що тут проходила малолактика була.
Ага, малолактичне бродіння – це метод кислотного пониження, так, це якби після основної ферментації відбувається яблучно-молочне бродіння, яке округлює тіло вина. Для червоних вин це дуже рекомендується робити, метод такого природнього кислотного зниження.
В мене спонтанно просто.
А тут спонтанно відбулося.
Але я скажу вам по секрету, що ну як спонтанно.
І це те, що по сім'ям.
Я просто зробив, побилив подвал дома, і він спровоцював.
Але не доведено до ізюму.
В Італії кидає туди, мел кидає.
Воно трохи прив'ялює
Крейду.
Щоб крейду, щоб спровоцировало це.
виноград, і воно дає специфіку.
Смак дуже гармонійний, молодий, да, благородний.
Дуже благородне.
Так, ти перший раз пробуєш, да?
Да, Каберне Фран я до цього не пробувала.
Очень крутой, очень крутой.
Чудовий зразок, чудовий.
Да, тут уже французька стилістика, якої вдалося дотримати. Оці прийоми технологічні, да, можливо, вони дійсно гарно зіграли тут роль свою. Пізній збір, який зараз теж дуже популярний, і також ці методи увялювання.
Оце справжній піно-нуар найвищої якості.
Так. Це Каберне Фран.
Ой, Каберне Фран.
Каберне Фран, так. І він максимально має французький шарм такий, так?
Так, це незвичайно дуже складно сказати, що, мабуть, що це українське вино, так.
І гарно, і гармонірно. Угу.
Воно дійсно, дійсно таке враження, що це Франція.
І тут також легкі нюанси цукристості після смаку, але вони тут не такі активні, як ми відчували в
Є.
Така пом'якшена делікатна кислотність.
першому зразку. Так, це якраз за рахунок малолактичного бродіння.
Супер.
От, бачите, молодець, дякуємо, да, активно просуває українські.
Молодець. <laughs> Молодець.
Це Тарутінські степи, теруари України, які в повній мірі відображають.
Ні, виноград це з Ізмаїлу я вкрав.
Ага. <laughs> Добре, ну.